А війни є в родинах, а війни є діти з батьками, а війни є сусід з сусідом на одній площадці не може мати відношення. А війна є, коли сусід межу трошки переставив, забор на 50 сантиметрів. І той сусід того сусіда вже готов вдушити, задушити. Розумієте? І мир починається, коли ми починаємо з друг другом не ворожнече жити. Заклик, який для кожного з нас. Перше, нам потрібно покаятися, щоб надбати прощення. Бо Ісус Христос, Він помер за наші провини, Він, подолавши смерть, воскрес. Я вірю, що ви на Великдень, на свято Пасхи кажете: воістину воскрес. По-друге, нам треба прийняти водохрещення і розуміти, що це ми робимо. І по-третє, тоді ти будеш мати Духа Святого, який буде допомагати тобі відмовлятися від гріхів, від спокус, які приходять в твоє життя. Кожен із нас зробить свій вибір. Я можу за вас всіх здесь, хто здесь є,